Дорогі в Христі, дорогі брати і сестри, дорогі всечесніші отці, Євангелист Лука сьогодні розповідає, що того ранку Ісус стояв на березі Генезарецького озера, оточений народом, який бажав був почути Боже Слово. Напевно, що багато людей зійшлося на тому місці з різних сторін, багато різних людей. Неподалік же стояло два човни, чиї господарі полоскали сіті після нічної ловитви. Но один із них був Симон, син Йони, майбутній апостол Павло. І як бачимо, що він не був із тими, хто прийшов слухати Слово, бо він же заздалегідь був там. І бачите, того ранку Симон займався своїми справами. Виполіскував порожні брудні сіті, ну і в думках, і в роботі розглядав свої поразки, чому не спіймав ні одної рибини. Щось так йому пішло, що він того часу нічого не зловив. Можемо собі лише уявити його стан. Цілу ніч не спав, трудився, але надармо. Зараз ще треба виполоскати сіті, упорядкувати, ну і що потім? О, повертатися додому. А з чим він сьогодні прийде? Ці деталі смутку і програшу невдач можуть допомагати нам краще зрозуміти Симона, особливо його стан того ранку. Досвідчений, сильний, правний, але розчарований. Можливо, він так довго возився з тими сітями, бо не хотів повертатися з нічим додому, до родини, бо там його чекали. Коли ми переживаємо такі моменти в житті, то найчастіше переконуємося і питаємо себе, так, сьогодні Бог на мене образився. Так, Господи, що йому так зробив?
Чому, Господи, Ти мені не поміг? Або, знаєте, як ми не раз думаємо собі, вже в крайньому випадку, можливо, саме сьогодні потрібно було мені пізнати ото безглуздя усього, що я роблю, аби врешті почати шукати справжній сенс життя, який є в Бозі. І саме Симонова присутність, знаєте, дорогі мої, коли ми сьогодні роздумуємо, споглядаючи того ранку біля Господа, була радше вимушеною, нещирою, ніж бажаною. Як не раз вимушеною стає молитва або відстояна недільна свята літургія, думаючи, коли би то завершилося більше. Бо ми не переживаємо і не відчуваємо теплоти відносини з тим Богом. Проте бачимо, що Симон і не підозрівав, що того дня Господь прийшов саме до нього. Ісус прийшов саме по нього. І саме того ранку. Господь не обрав іншого успішного дня в житті Симона, ні звичайного дня, ані одного із гіршого. Він не образив іншого місця. Він дійсно обрав те, що дуже важливе. Це те, що був човен, для того, щоб проголосити ото слово. Уявіть собі, знаєте, такого робітника, який після важкої праці мріє про тепле ліжко, солодкий сон, а тут до його майстерні хтось нежадано входить і просить ще попрацювати. Я думаю собі, що, напевно, будуть чи мають непереливки, було би такій людині важко сьогодні і сутужно це зробити. Жартома кажучи, також сьогодні, якщо дивитися на цю подію, Ісус дещо навіть ризикував, коли на світанку увійшов без дозволу в човен Симона і попросив його трохи відплисти, що навчати народ. Знаєте, бо він так спонтанно це вчинив. Можливо, Господь так сів у човен, що навіть перекрив вихід Симону на берег.
Якщо ми собі запитаємо сьогодні, чи слухав Симон те, що говорив Ісус? Мабуть, так, оскільки назвав його наставником і після на його слово відважився закинути сіті ще раз. І саме з цієї зустрічі історії рибалки, дорогі мої, цілковито змінилася. Можливо, Господь саме таким чином входить і твоє, моє і наше життя. Так, Він входить в життя кожної людини. Можливо, кожен день всіх нас супроводжують різні ситуації, різні труднощі, які викликають лише злість і незадоволення. І може саме вони приводять нас до Спасителя. Можливо, потрібно було нам всім пізнати ото безглуздість усього, що все ти робиш, або врешті почати шукати справжній сенс життя, який є в Бозі. Може, тому і Петро і послухався Ісуса і вирішив знов взяти, спробувати ще раз відплисти і закинути сіті. Бачите, тут виявляється, дорогі мої, що Ісус запрошує Симона помандрувати назад його човном туди, куди є страшно, куди не хочеться, туди, де він зазнав життєві поразки. У нашому житті таких місць теж не бракує. Місць, де перебувають сотні або тисячі спогадів, які ми воліємо забути, так щоб ніхто про це навіть не дізнався. Але чи вони зникають, чи вони забуваються? Ні. Вони, як, знаєте, прихована ота риба, на глибині живуть своїм життям десь у підсвідомості. Нам здається, що з нами все гаразд, але помічаємо, що є реакції, які ми не можемо контролювати. Знаєте, скоріш за все, вони нами керують. І ми нічого не можемо з цим робити. І це можуть бути наші помилки, це можуть ті поразки, прояви богоївства. Це наші ті, дійсно, наше лінивство, це наші болі та жалі, що усвідомлюють свою гріховність і негідність. Бо не раз нас це мучить дуже. І кожен може сам доповнити отой свій перелік, який ми не раз маємо ті великі слабкості, недоліки. Все, що ми приховали і не принесли Ісусові. Бачимо сьогодні всі ті моменти, етапи в житті, коли ми намагалися виправити ситуацію самотужки, доки тоді не війде Ісус зі своїм Словом, щоб приголос, проголосити людині своє Слово. Слово, яким були створене небо і земля. Це є важливо, каже нам сам псальмопівець. Слово, яке може жити людина, коли бракує хліба, нам сьогодні говорить Євангелист Матей. Слово, яке зцілює та дарує надію. І бачимо оце чудо, є задоволення прагнень людського серця. Бо він також спроможний дати кожному, як дав сину Симонові багатий улов. Так, однак лише з одною метою, аби зловити твоє серце своєю любов'ю. Щоби ти дійсно ладен був залишити все і піти за ним до кінця. Бачите, того ранку Симон найбільше мріяв про рибу, бо його була ціль, мета зловити її. Чому ж тоді, якщо так собі даємо питання, він залишив повні риби човнів на березі і пішов за тим, кого ще так насправді зовсім і не знав? Так, не тільки він, але і Яків, і Іван, маючи повний човен риби, лишають його, і щоб не то, що отримати повний, певні те, що мають в своєму серці, що так спокійно, але те, що вони лишаючи, щоб отримати повну любов і серце. Учні, мавши два повні човни риби, що могли мати повні гаманці золотих монет, а обирають тебе, Господи. А коли ти наповнюєш моє життя успіхом, радістю, дарами, знаєте, ми не раз забуваємо, що ці дари з твоєї руки. Звернімо увагу на відповідь Ісуса щодо самого Петра. Він не відповів прямо на покаяння рибалки. Чуєте? Не засудив його, але показав нову перспективу. Він каже, не бійся, віднині людей будеш ловити.
Це означало, що у мене є кращий задум для тебе, ніж ти собі уявляєш. Тобто кожний, для кожної людини Бог має свій план. Кожну бо людину Бог сам вправляє, супроводжує. Саме так Бог дивиться і на нас, не як на грішників, які загрузили, може, кажуть, у лиходійствах і навіть у злочинствах, а як на добрих робітників, покликаних чинити великі справи Божого Царства. Так, Бог дивиться на людину, бо то Його творіння. Бог знає наші гріхи. Але якщо ми покаємося, то одразу будемо наповнені Його милістю та прощенням. Тому не варто зосереджуватися на гріхах, від яких Господь нас звільнив. Боже милосердя є безмежне. Якщо Бог не відмовив нам у своїй любові та милості, перш ніж ми самі полюбили Його, то чи відмовиться від нас Він тепер? Бог завжди є присутній біля кожного, і в кожному часі, і в кожному місці. Звісно, що ж кожний раз зосередьмося на служінні Господу з упевністю, що Його благодать більша за твій гріх, і що Він докладає всім зусилля, щоб ти потрапив в Його царство. Бог того хоче. Ісус Христос не хоче нашої смерті, як грішника, але щоб ми щиро покаялися та жили. Тому, покликаючи кожну епоху на своїх учнів і різних людей, Він є неводом любові і бажає упіймати душу від гріха та загибелі і привести у своє небесне царство. Бог хоче кожну людину мати як доброго приятеля. Дорогі мої, сьогодні відчуваємо нерозривний зв'язок нашої душі і Бога та потребу душі, нашої душі, повноцінно існувати в океані любові і єдиною отою метою, щоби це існування тривало вічне. Слава Ісусу Христу!